Сьогодні, власне, в ефірі хотіла трошки детальніше розказати про те, що чекає завтра на вебінарі. Завтра увечері у нас закритий вебінар на тему психосоматика життя. Психосоматикою часто називають реакції тіла на задавлені непрожиті ситуації, емоції, те, що було з минулого або сталося ось десь напередодні, і тут є різні історії, так? І е, в тілі був блок на енергетичному плані, це дало психосоматичне захворювання, реакцію тіла. З цим будемо розбиратися завтра. Як виявити, що це психосоматика, формула, як це пройти, аби позбутися симптомів, що нам дає, як ці уроки зрозуміти, конкретна, конкретний затик. Але вебінар називається не тільки психосоматика тіла, а також психосоматика життя. Тому що ми часто думаємо, що психосоматично ми лише по здоров'ю можемо відчути якийсь знак, що щось недопрожили. Але е, психосоматика життя – це довго зациклюючі одинакові повтори історій. Це те, що може неприємно переслідувати все життя, або якийсь участок життя великий. Це хронічні хвороби, це, наприклад, як безпліддя із критичних, так, або акне із таких більш форм, так, взаємодії, коли нібито життя нормальне, але є проблема і вона повторюється циклічно. Зі всього цього можна вийти, бо це все якраз сформовано, людина так зроблена, що на її енергію притягуються і обставини. І саме тому існує ще психосоматика життя. Певні циклічні історії, довготривалі, тупікові ситуації, з яких ми не можемо вийти, теж потрібно розбирати психосоматично, розкладати по поличкам, знаходити вихід і позбуватися. Саме тому я запрошую всіх, хто ще думав чи долучитись, ще є кілька місць на вебінар, тому що вебінар такий, він півтора години ми проведемо разом в прямому ефірі. Він також буде доступний в записі, якщо ви не зможете прийняти участь в вебінарі. Він буде вісімнадцятого числа увечері, комфортний для вас час. Ви зможете також на вебінарі задати свої питання, розповісти свої історії. Але цікаво, що можна послухати, по-перше, і досвід інших людей. І можна собі це, знаєте, зберегти як таку історію про, знаєте, як щоденник психосоматичний. Тому що я буду чітко вам пояснювати, як це працює, яка частина тіла за що відповідає. Ми розберемо таким, м- такими підказками по тілу, що за що відповідає. Вам і на майбутнє ця інформація дуже знадобиться, впевнено, ви її застосуєте і позбудетеся речей, які, можливо, ніяк не могли розібрати та викинути зі свого життя. Є історії, звісно, складніші, є історії простіші, є задавнені питання, є дуже свіжі питання, але, власне, щоб це розібрати, в першу чергу треба зрозуміти, як це працює. І з цим будемо розбиратися завтра. Тому всі, хто ще хотів потрапити, у вас є ще такий шанс. Я зібрала невелику кількість людей, аби, власне, розбирати також ваші історії.
Тому ви ще можете долучитися. Окей, зараз є кілька хвилин для того, щоб відповісти на ваші питання. Тому, які б вони не були, з різної сфери, ви можете зараз ось тут нажати «Підняти руку». Я увімкну ваш мікрофончик, і ви голосом задасте мені питання, порадитесь чи розповісте свою історію, і я відповім вам тут в ефірі на ваше питання. Тому, якщо в когось є запит, задавайте. Так, Анастасія, додаю вас. Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий.
А, в мене є таке запитання, ну, як така міні-історія. Три роки я не могла, н- ні три, два роки я не могла знайти роботу, яку саме хотіла. Ось. І проблема в тому, що була ось, мені попадались або проекти, які там просто там безоплатні, за, за донат, як можна сказати, ось то був, був перший проект, і він був більш вдалий. Потім в мене були проекти, які мене кидали, багато тестових завдань не могла знайти. Зараз я знайшла роботу, у мене почався сьогодні тестовий період на цій роботі, яку дуже сильно хотіла. Реально дуже сильно хотіла, і там по обов'язкам прям те, що як для старту, те, про що я мріяла. І також я вела проєкт для англійської школи по ес ем ем. Були багато питань, і в мене так вийшло, що, ну, це два, дві різні роботи, зараз я кажу. Та перша, яку я зараз сказала, це та, про яку я дуже прям сильно хотіла, і я дуже сильно переживаю, тому що хочу її отримати, щоб не просто тестовий період був, а щоб це було на постоянній основі із ростом, і я вже це візуалізую. Ось, і те, що мені як хобі подобається зараз, а, в мене був проєкт з англійської школи, ми завершили роботу, завершили на нормальній ноті, типу, подякували один одному. А, я працювала до цього саме з жінками. І мені буквально сам по собі прийшов, е, проєкт, просто ідентичний, але інша мотивація. Тобто мені повністю розв'язали руки, тобто я можу, зап-, зараз я роблю воронки і все таке. І я дуже хвилююсь за результат.
Е, за результат.
Проблема ось за результат роботи. У мене проблема.
Ага, ну е, <laughs> дивіться, ну це нормально, що ми хвилюємось, коли... А найбільше ми завжди хвилюємось, коли ми отримаємо бажане. Це прям і в покупках, і в реалізації своїх бажань ми завжди переживаємо. Е, дивіться, круто, коли в житті є все ж таки мультизадачність. Періоди, в яких не платили грошей, чи були вони якимись там перекриті просто там, чи благодійні, чи за допомогу, чи за донат, е, часто чи там бартерні співпраці. Вся ця історія, вона йде як накопичення досвіду. І це дуже круто, тому що дає різні формати, там, наприклад, в кожному проєкті ви там отримали щось своє і забрали цю енергію.
А для чого ще даються такі проекти? Для того, аби відволікти від фокусу на глобальні цілі. Тому зазвичай багато навантаження в безтолкових в плані фінансів чи там просування проєктів наступає тоді, коли ви вже дуже близько до своєї мрії. І, власне, це з однієї сторони дає розфокус, аби не давити канал того, що ти хочеш, тому що ми часом перечавлюємо і воно може не прийти.
Мгм.
З іншої сторони, це дає таке якби виснаження. І коли приходить те, що вже має реалізуватись, по-перше, немає шансів не реалізуватися тому, що стартувало в кармічний період. Ми зараз в коридорі затемнень. В принципі, все, що з вами відбувається, є доленосним, закриває попередній етап досвіду за кармічним вузлами минулого зараз і відкриває новий етап на дев'ять-вісімнадцять років попереду. Якби взагалі немає шансу провалу, є шанс тільки великого старту.
Дякую.
<laughs> Так що більше впевненості.
Ви заспокоїли.
<laughs> Більше впевненості і позитиву.
Просто
Це насправді дуже крутий період. А скажіть, хто ви за знаком по сонцю?
а, за знаком по сонцю я, я чітко не знаю, хто я по сонцю, а взагалі я дванадцятого серпня народилась тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в одинадцять сорок п'ять.
Знак зодіаку. Окей, ви лев.
Так, Лев.
Е, ви маєте бути характерним левом і тим паче нема чого в собі сумніватись, бо взагалі, в принципі, всі люди, які народжені під знаком лева, це всі люди, які проживають в собі е, оцей такий м, безкінечну кризу, е, знаєте, якби оцієї самооцінки. Тобто, по факту, це циклічний повтор, чого я вартий. Всі з нас задачі нанизуються на це. Тобто, звісно, по натальній карті там у вас є кармічні задачі на конкретну реінкарнацію, це зрозуміло, там на конкретні періоди життя, але глобально, якщо ви народилися левом, то просто у вас пожиттєва історія – це випрацювання своєї самооцінки.
Мгм.
Так що, я думаю, тут трошки більше віри в себе і все буде дуже круто.
Дякую.
Успіхів! А якщо в когось є ще історія, ви хочете чимось поділитися, щось запитати, розказати, чимось поцікавитися, піднімайте ручку, задавайте зараз питання. Круто з вами мати такий живий зв'язок, це дуже надихає. Зараз дивлюсь, хто в мене тут долучився. Так. Ми взагалі зараз у періоді крутому, тому що все, що відбувається в коридорі затемнень, воно має доленосний характер. По факту всім завжди раджу, щоб ви просто сіли і насолоджувались тим, що до вас приходить в життя. Звісно, в більшості людей, ось зараз до кінця коридору затемнень, є відчуття, що по вам проїхались катком, і тому є трохи таке, в когось слабкість, в когось зневіра, в когось десь вирубає в якусь хворобу, але це таке тимчасове явище, це нас так колошматить цей коридор затемнень. Він ось так мусить протрясти, і фактично він дає можливість відсіяти непотрібне, тому люди, які йдуть, там, гроші, які десь, може, хтось десь втратив, на щось лишнє потратив, це те, що мало вже давно піти. Тобто теж доленосний характер є цього. І тут ми зараз починаємо зовсім новий етап. Ну, прям етап, який м- закладає основи на дуже величезний період. Тому ідеально, щоб ви зараз впитували, знаєте, як, як е, спостерігач в театрі, як глядач в театрі, що відбувається, і черпали для себе ось таке саме-саме цікаве. Е, добре, була... Е, розібрали питання. Так, може, в когось ще є питання, то задайте зараз, щоб... Е, я тут в ефірі для того, аби е, відповісти на питання тим, у кого вони є. Тому задавайте. Так, Владислав, долучаю вас. Алло.
Підкажіть, що це нормально?
Е, ну, ніби нормально, трошки якийсь вітер, але пробуйте.
Так, просто на вулиці, тому, тому і запитую. А, а в мене таке більше питання. А, от зараз а, період затемнень, а, коридор затемнень, а, ну, типу, в мене відносно все спокійно. Нічого такого не відбувається, катком не переїжджав. А, і от якраз в цьому заключається момент, тому що є така тривога певна, що якось затишшя після такого відносно бурхливого періоду, там точно двох-трьох років. Це, типу, може і таке, в принципі, бути.
Е, ви маєте на увазі, що був бурхливий період, а зараз іде із затишшя, і ви насторожились, чого так?
Так, так. Ну, тобто зараз такий штіль, все спокійно відносно, такий, да, більш е, спокійний період. А, і він, ну, я можу сказати, що він комфортний саме зараз.
Угу, угу, угу. Е, ну, класне питання. До речі, е, кілька питань сьогодні в ефірі в Тіктоку подібних задали. Власне, що ті люди, які в шоці, що коридор затемнень іде, а вони, типу, навпаки, якесь відчули полегшення. Зараз відповім вам, тільки через той шум в динаміку мушу виключити ваш мікрофончик. Дивіться, найважливіше зрозуміти, що якщо ви в тій рідкісній категорії, а це приблизно два відсотки людей, яким зараз коридор затемнень навпаки легшає, тобто заповільнюється час, йдуть добре справи, немає якихось різких неочікуваних подій чи кардинальних змін, які шокують, чи там травматичних історій, чи не підіймається десь минуле таке тригерне. Є певний відсоток людей, я вже його назвала, і це щасливчики з однієї сторони, але я поясню, чому вони щасливчики. За попередній проміжок часу Цикл, який ми зараз закриваємо, ось в кармічному періоді, в коридорі затемнень, ви як здаєте екзамен, як ви пройшли попередній цикл. Якщо ви в попередньому циклі переживали ось такі дуже великі, е, травматичний досвід, драматичні історії, різкі перипетії, було просто буревій, скоріш за все, ви вже допройшли ті задачі, і зараз просто цей період закривається для вас, як те, що ви вже це пройшли. Дається він більш спокійним для того, щоб ви підвели підсумки. Чому? Тому що ми стартуємо прямо із цього двадцять першого числа, із затемнення. Ми стартуємо новий цикл, який буде тривати дев'ять років, це півцикл дев'ять, вісімнадцять повний цикл, так? Тому ми, ми йдемо в дуже довгу. Вам дається такий ще резерв, знаєте, як фора в, в марафоні. Дається такий резерв часу, щоб ви зараз заспокоїлись, бо у вас великий буде початок. Ну, у всіх буде початок, а у вас він має таку, знаєте, якби призупинився, призаспокоївся, щоб дати собі новий ривок. І це не означає, що цей ривок буде складний. Ні, просто це як новий етап. Він для вас відчувається в переході м'якче. І, і це ви заслужили кармічно на таке, так що просто молодець. Тут тільки похвалити. Клас. В кого ще є питання, задайте. Оксана, долучаю вас. Алло. Алло, Оксана? Може, не розібрали?
Мене чути?
Так, чути, чути.
Добрий вечір, Марі.
Добре.
У мене таке запитання. Я так зрозуміла, можна на будь-яку тему задати, да?
Так, так, у нас такий вільний ефір.
Це чудово, я вам дякую. Дивіться, я розлучена вже дуже давно, але розлучення не довела до пуття. Тобто не зробила свідоцтво про розлучення, немає в мене печаті. І зараз я з березня місяця займаюся цим питанням повторно. І от у мене на п'яте жовтня стоїть, ну, зустріч нарешті відбудеться, тому що я з окупованої території, багато тепер різноманітних питань, але мені дуже хочеться поставити точку в цьому питанні. По-перше, з прізвищем дівочим. Чи треба мені його зараз повернути назад, чи залишитися вже на цьому? І чи розв'яжеться це питання? Ну, от в мене, по суті, от таке запитання. Чи можна таке задати? Можливо, я щось не так сформувала.
Е, дивіться, ще скажіть, е, у вас є діти?
Так, син, дорослий, двадцять дев'ять.
А скільки йому років? Він вже дорослий. Тоді ви точно можете переходити на дівочу, на дівоче прізвище. Тому що часто з дітьми неповнолітніми до чотирнадцяти років я прям сильно не рекомендую, незважаючи там на індивідуальні якісь потреби, міняти прізвище і міняти його на дівоче, якщо ваша дитина неповнолітня. В вашому випадку немає цієї проблеми. Ми просто в енергії зав'язані з дітьми, тому варто це враховувати. А на рахунок того, аби доводити справу до кінця, якщо ви її почали, наприклад, там переробляти у, на попередньому коридорі затемнень, скоріш за все.
Мабуть.
От, е, так, і тут фішка у чому, що зараз оцей коридор, він ніби як вас випробовує на те, як ти насправді хочеш. Ну, ти, ти дійсно хочеш поміняти прізвище, чи ти дійсно впевнена, що все окей.
Ага.
Це також випробування на соціальну думку. Цікаво, так? На, на власні таке, на власне бачення себе іншими людьми, як ви це оцінюєте. Тобто тут, бачите, стільки про вас, що тут ще якби від вас і залежить, як це все пройде. Але є величезні шанси, що ви це розв'яжете. Головне зараз собі чесно зізнатися, які там були першопричини розтягування ситуації, конкретно ваші індивідуальні. Тобто, звісно, ми бачимо, що є причина, оце і є психосоматика життя. Коли ми самі собі варганимо питання, самі собі обставини накрутили. Тобто, по факту, тільки через те, що ми внутрішньо в чомусь сумніваємось, чогось боїмося, на чиюсь думку зважаємо, щось занадто аналізуємо, боїмося помилитися, ми приторможуємо ситуацію, розтягуємо її як гумка. Чи може це бути вічно? От тягнемо гумку. Ну, ясно, що, що рано чи пізно воно хляпне.
Угу. Назад вам летить, так.
А хляпне дуже різко. Там, наприклад, виникне якась така обставина, що у вас вже не буде шансу обирати. Тому тут до закриття коридору затемнень чесний діалог з собою, чого я боюсь, де я боюсь помилитися і де я боюсь осудження інших людей на свої дії. Собі зізнались, себе, собі це прийняли, що я маю право на ці сумніви, і обираю так-то і так-то, і даю цьому місце. Це такі саморозстановки власні. Ну, е, знову ж таки, це є тема психосоматики життя. Як розрулити свою ситуацію, як її от розставити по місцям, щоб воно не, не зав'язувало стільки дій навколо однієї смішної історії завершити.
Так.
Просто це вами штучно створено, і воно має шанс, грандіозний шанс завершитись. Дайте собі зараз отакий екзамен, доробіть це в коридорі затемнень з собою в діалозі. І, звичайно, запрошую, якщо ви ще не долучилися до вебінару завтра, ми якраз будемо дуже багато подібних тем розбирати.
Супер. Суперово, я дуже дякую. По-перше, ви розказали дійсно все так, що було. Ну, дійсно були сумніви, дійсно була дитина до чотирнадцяти років, і через це я не міняла прізвище. І якось воно. А тепер все, що ви розставили, то да, на все вже відповідь так, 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 вперед. Я вам дуже дякую, ви неймовірна.
<laughs> Дякую, дякую за відгук.
Дякую.
Е, клас, такі історії допомагають, власне, тому і кажу. От е, завтра на вебінарі ми будемо розбирати дуже багато ваших історій. І знаєте, вони кладуться в копилочку вашого досвіду, е, тому що в спільному полі, в якому ми перебуваємо, ми, звісно, беремо собі кожен е, не тільки свою, свій розбір історії, а також інформацію просто навчальну, яку я буду як ввід в тему робити. І з іншого досвіду ми теж беремо собі це зернятко істини, яке може пригодитися і лягти вчасно, як пазлик в конструкцію вашого життя. В кого ще є питання, задайте, ще на одне відповім.
Якщо питань немає, то теж е, круто, що, що все було роз'яснено активно. І ще раз підведу підсумок, що ми зустрічаємось завтра на закритому вебінарі. Всім дуже дякую, що долучилися, і щоденні ефіри, як завжди, у Тіктоку.